Нюрнбергские балаганы.
Особливе місто для фюрера – Нюрнберг, Цепеленфельд. Місце більш відоме як трибуни Гітлера. Тут 6 років поспіль диктатор збирав свої багатотисячні з'їзди партії націонал-соціалістів. Тут починалось зростання імперії зла. Гід по Нюрнбергу Поліна Доц розповідає, диктатор був великим окультистом.
От.
Ці трибуни дозволили невеликому на зріст чоловікові вивищити себе і перетворити на могутнього одурманювача мас.
Він же ж вірив, що тут зосереджені такі сили, що допоможуть йому виграти війну.
У квітні 45-го це середньовічне місто після Другої світової війни лежало у руїнах. Бомби союзників зруйнували 90% всіх будівель.
Це єдина добудована будівля взагалі на цій території партз'їздів. Це найбільший в світі взагалі комплекс нацистських будівель в Нюрнберзі. Ну, така прикра сторінка історії, але нічого з цим не зробиш. І нічого вони майже не встигли добудувати, тому що почали вони в 33-му і в 39-му почали війну. І тоді вже всі фінанси пішли на війну. Тобто це дійсно є єдине таке, що вони встигли добудувати. Це зветься трибуною Гітлера. Ну, трибуна, ви бачите, яка, тобто не трибуна, трибуна така одна якась, а оце все. А тут, на цих сходах, це були місця для членів партії. Коли проходили партз'їзди, тут проходили паради, отак йшли, вони сиділи, дивилися, а оцей стадіон, це було, ну, це естетика така сама, як в Радянському Союзі. Дуже схожа на неї. Коли, наприклад, на 1 травня, ну, ми можемо пам'ятати з вами, там в хроніках якихось, як це проходило, проходили паради, що там танцювали, щось там виступали. Так само було і тут. Це було для цього. Цей стадіон, він зараз майже не використовується, тільки юнацькі футбольні команди там тренуються, ну, щось таке там іноді якісь заходи проходять, але це не стадіон, стадіон такий. Ця будівля, як і всі інші будівлі, вони були побудовані в естетиці античного міра. Гітлер це дуже любив, в нього була така теорія, це навіть не його була теорія, але вона йому дуже подобалась. Це була теорія його архітектора Шпера, теорія, як він її називав, гарних руїн. Вони обрали цю територію, взагалі цю всю велику територію, вони її обрали не просто так, тому що тут, ну, по-перше, було багато місця, а по-друге, ну, Нюрнберг це ж було таке знакове місто для Гітлера, тобто він же ж вірив, що тут зосереджені такі сили, що допоможуть йому виграти війну. І ось він знайшов це місце і почав будувати. І ось Шпеер колись йшов зранку на роботу і проходив через трамвайне депо, а Гітлер все знищував, що йому заважало при його, ну, будівництві, при його цих проєктах, ідеях. Побачив трамвайне депо, яке вже було тоді Ну, теж знищене, він побачив, що там арматура, там якась таке косе, криве, таке негарне. І він подумав, ой, ну що ж воно має такий вигляд? От треба, щоб коли будівля навіть руйнувалася, щоб вона руйнувалася красиво. От як це в Греції або в Римі, як ми бачимо, в Італії взагалі. І Гітлер цю ідею дуже підтримав. Ну, взагалі вони з Шпером були на одній хвилі, вони були як такі, знаєте, астральні близнюки. Вони не просто так зійшлися. І Шпер же ж писав навіть потім в своїх мемуарах, що якщо б Гітлера були друзі, його другом був би я. Так він писав. І Шпер побудував в стилі пергамонський був такий вівтар, який зараз виставлений в Берліні в музеї античної культури. Він от саме в цьому стилі будував оцю трибуну Гітлера.
Знаєте, оці поросші бур'яни такі, які тут є, вони якраз і виказують те справжнє ставлення німців до цієї спадщини, <laughs> мені здається так.
Ага. З одного боку так, а з іншого боку, коли потребуються гроші, щоб зробити тут якусь реставрацію, якийсь ремонт, ну, певно, що воно руйнується, воно ж не може просто так стояти, то завжди якісь дискусії. З одного боку кажуть, ну, що це ж спадщина, так, і це туристична така, ну, туристичний об'єкт. Це з одного боку. А з іншого, це ж, ну, нацисти, це те, що хоче, про що не хочеться думати, скажімо так. Ну, от зараз так має такий вигляд, трошки такий мені нагадує марсіанські хроніки, така пустеля і оце. Воно збереглося не повністю. Ось ми бачимо ці колони, їх нема. Це було перше, що знищили самі мешканці Нюрнберга, встигли. А потім їм сказали, що ні, ми це все залишаємо. Ось свастика велика така була.
Це те, що ви казали, що американці першим ділом знесли саме цю свастику, коли зайшли.
Так, я вам зараз покажу ці фотографії. Так, ну ось бачите, свастики, свастики, свастики. Це коли стався цей вибух, ось просто по секундах. Є свастика, а потім бац, і немає її.
А, це була така денацифікація в дії.
Ну, типа, <laughs> так, денацифікація в дії. Це була вона.
Дзвони міста чути?
Це дзвони місто чути, так. Ну, я ж кажу, не так далеко, тобто, якщо ми, ну, зараз ми через дерева це не бачимо, але була там ідея така, тут же є ще така велика дорога, що вона буде доходити майже до центру, щоб вони бачили, коли йшли ці, ну, вермахт, ці солдати, щоб вони бачили цей замок і тримали в голові як символ величності німецької нації.
Так. Угу.
Тобто все тут було побудоване не просто так, а з якоюсь метою, якісь символи тут завжди були закладені. Так, оце ми підіймаємось до будівлі, де саме Гітлер приймав прийоми. Ось тут. Так просто ми туди не можемо зайти, тільки з екскурсією. Там дуже гарна стеля, наприклад, я бачила. Чорна, і там такі золоті лінії переплетаються. І цей візерунок, він, ну, як свастика теж такий. Ось звідси він виходив і йшов просто сходами. Певно, що так і було. І ми знаємо, чим закінчилася ця історія. І дуже хочеться вірити, що історія закінчиться ще раз так само. Це було його оточення, так, тут вони сиділи. І тут взагалі дуже велика територія, ми навіть не бачимо звідси, яка вона велика, вона 8 разів більша за територію старого міста.
Угу. Потім її частково забудували вже сучасними будинками, багатоповерхівками. Такі в них були масштабні плани. Ну і для Гітлера це ж була теж дуже важлива історія, тому що він казав, це Геббельс за ним записував, він казав, що, ну, фюрер так каже, що побудуємо ми, наприклад, цей броненосець. Ну що, ну через 10 років він вже технічно просто стане неактуальний. А от ми будуємо на століття, тому що ми остання Німеччина. Так він казав, ну в тому плані, що остання Німеччина, от буде Німеччина, Німеччина, Німеччина. Коли вона закінчиться, все, це вже буде кінець світу. Він же ж вірив, що настане.
За тиждень після того, як американці підірвали свастику над трибуною в Нюрнберзі, диктатор застрелився у бункері Берліна. А за півроку все його оточення опинилося на Нюрнберзькому трибуналі у залі номер 600. Знаменита зала номер 600. Тоді вона здавалась набагато більшою і не дарма. Тут мало вміститися 22 підсудних, 8 суддів, по два від кожної країни-переможниці, ще були перекладачі-синхроністи і сотні представників преси, які хотіли розповісти світові про вирок. І саме тому було прийнято рішення розібрати ось цю стіну, щоб розширити простір. Місце міжнародного трибуналу союзники обирали не так через символізм, як через вцілілу інфраструктуру тюремних камер і палацу правосуддя. Одним із підсудних був Юліус Штрайхер, що створив найтиражованіший пропагандистський журнал нацистів «Штурмовик».
Тут була колись газета «Штурмовик», сумнозвісна, в якої було надруковано багато пропаганди, антиєврейської пропаганди, нацистської пропаганди, і нею керував такий Юліус Штрайхер. Ви знаєте, певно, теж, хто такий, це був гауляйтер тут. І він був єдиний страчений на Нюрнберзькому процесі не через саме воєнні злочини, в тому плані, що він фізично нікого не вбивав. Він так поводився на процесі при страті, вони всі берегли обличчя, ну, якщо можна про них так сказати, тобто вони, ну, в них не було там істерики, там ніхто там не плакав, а він там таке закатив такий скандал, він кричав, що це свято, єврейське свято Пурім, це свято перемоги над ворогом. Ну, може, на той час і було вже що святкувати, чесно кажучи. Так що це такий був центр пропаганди, взагалі у всій Німеччині, можна сказати, бо «Штурмовик» читали всі, і це підігрівало ці настрої такі, які були вигодні нацистам. І такі речі.
Ми йдемо в потаємний дворик зараз.
Так. Ну, це просто звичайний дворик, нічого цікавого на перший погляд. Ну, це, бачите, це єдиний нацистський символ, який є взагалі в Нюрнберзі, залишився. Тобто всі свастики, всі оці герби нацистські, це все було знищено, і німці, вони дуже так відносяться до цієї історії, ну, з болю. Тобто для них це важливо, і вони все, що можливо було, максимально вони намагаються від цього з одного боку Тримати дистанцію, а з іншого боку, вони не забувають. Це міф про Геракла, який відрубив голову гідрі. Ну, ми знаємо всі цей міф, це один з його 12 подвигів. Такий він тут з пресом, такий накачаний.
Обережно, йдемте сюди.
Вони ж дуже любили оцю культуру людського тіла, оці атлети. Тут дивишся, ну нормальний такий собі Геракл, але чого він тут? Це було зроблено саме під час, коли тут була редакція «Штурмовика». І він собою символізує нацизм, арійський дух, який відрубає голову єврейській гідрі. Це був вкладений такий смисл, але зараз люди не знають, ну і типу вони залишили, ну а що, нормальний такий собі барельєфчик, нехай буде. Але це воно, ось кажу, що це єдине таке символ. Для Гітлера так, ця історія була теж дуже важлива. Здавалось би, доросла людина, яка розв'язала таку страшну війну, яка все це накоїла. Вірив оце в такі речі, що ну, от він був такий дуже великий містик.
Йдемо зараз.
Там два готеля, де зупинялася саме партійна верхівка, коли вони приїздили сюди на партз'їзди, тому що в 33-му році, коли нацисти саме прийшли після виборів, вони почали активно в Нюрнберзі запроваджувати усілякі заходи, саме оці партз'їзди. Це було таке свято в місті. Гітлер ж взагалі був секс-символ. Ну, зараз нам трудно зрозуміти, важко зрозуміти так.
Серйозно?
<laughs> Він дуже подобався жінкам. Ну, це, мабуть, така харизма. Оці два готеля, вони не були зруйновані під час Другої світової, тому що Нюрнберг взагалі-то був дуже сильно зруйнований, але вони ні. І це ті готелі, де зупинялася партійна верхівка. Оцей Гранд-готель і готель Плаза. Вони зупинялись тут, вищі чини, а сам Гітлер зупинявся не тут, в нього був окремий готель, окремий номер, і завжди він зупинявся тільки там. Оце саме готель, де зупинявся сам Гітлер. Тобто вони були в тих двох готелях, що я показувала, а тут був Гітлер, і його вікна, вони зберіглися, вони є. Другий поверх, це чотири вікна в цьому еркері, вони просто перед нами. Коли він приїздив, то викладали з ліхтариків слово «Гітлер», Гітлер, ну тобто під вікнами його, так, під вікнами його номера. І люди збиралися, я ж кажу, що жінки його просто обожнювали з квітками, з, не знаю, там чимсь транспарантами, дуже його так святково зустрічали. Так що завжди він був в цьому готелі Deutsche Hof, німецький двір. Зараз готеля немає, зараз архітектурне бюро тут, тобто ті два вони готелі є, а тут вже цього номера немає. Це в нас взагалі-то це великий-великий комплекс Германського національного музею, де я теж працюю. Він такий великий, що його просто за день не обійдеш і за два не обійдеш. Це найбільший музей на території Німеччини, не тільки Німеччини, на території усіх німецькомовних країн, тобто Швейцарія, Ліхтенштейн, Австрія і так далі, і так далі. Це алея прав людини, так названа. Ось бачите оці колони. Ця інсталяція була зроблена в 1993 році Ізраїльський скульптор Дані Караван, він багато чого робив в Німеччині, вибив на кожній колонії одну статтю по правах людини, і потім він її придобавляв на ще якусь мову. І він сказав так: ну певно, що в мене немає тут стільки місця, щоб всі статті та всі мови розташувати. Тому, ось бачите, дивіться сюди, він посадив оце дерево і сказав, нехай воно своїм гіллям символізує, ну, все, що залишилося, все, що в мене не війшло сюди.
І китайською, і арабською, різними мовами.
Є багато. Ось, на жаль, української нема, а російська є. Ну, сьогодні, мабуть, було б не так. Але це тоді було ще в 93-му році.
Ставлення німців до нацистських руїн заслуговує окремої уваги. Сучасна Німеччина нічого не руйнує, але й не особливо береже.
Це дуже важливо для цього міста. Ну, зараз погана погода, але якщо б вона була гарна, от ми навіть зараз бачимо там самокат, тут завжди люди катаються на чомусь, на роликах, на самокатах гуляють з дітьми.
Угу.
Тут же ж великий, дуже великий парк, і до Гітлера тут був парк, власне, просто Гітлер це все переробив. Все, з собачками гуляють, все, що завгодно, і це було зроблено навмисно. Наприклад, ми бачили з вами там на фотці, я не знаю, звернули увагу чи ні, я вам не показала, там були такі великі чаші для вогню, для факелів. Ну, це ж була теж естетика цього древнього миру. І вони дуже великі, ці чаші. І вони одну чашу поставили там у нас стадіон, а там ще відкритий басейн, і каток, багато-багато чого.
Угу.
І вони поставили в басейні, це як для діток, маленький басейн такий.
Ага.
От для нього вони налили воду, і воно стояло там довго-довго-довго для діток. А іншу вони розфарбували в оранжевий колір і поставили там, воно ззаду поза стояло. Тобто вони це робили навмисно, вони принижували пафос цього місця. Вони робили таким пафосним: ні, ми тут живемо, ми тут гуляємо, нам тут весело, нам тут добре, ну от з таким посилом.
Клас.
Угу.
Дуже, дуже доросла поведінка цієї нації.
Так.
Порослі бур'янами трибуни Гітлера, по яких зараз бігають діти і куди часто навідуються туристичні групи, вкотре нагадують: кінець диктаторів завжди однаковий, яким би величним не здавався їхній п'єдестал. Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов з Нюрнберга. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.